Всім привіт, мене звати Віка, я дуже рада бачити на своєму каналі. Мій канал про садівництво, подорожі, свій будинок, творчість. Мені живе тисяча і одна особистість, і я намагаюся все гармонійно поєднати на моєму каналі. І в цьому відео, як ви вже здогадалися, ми будемо з вами обрізати каучукові фікуси, а в мене це фікус Тінеке і фікус робуста. Я чекала цього моменту цілих два місяці, щоб їх обрізати, тому що я завжди купую маленькі квіточки, і мені цікаво вирощувати з маленького великий. Якраз я отримую новий досвід, ділюсь з вами їм. Вот. А якщо мені вже подарують таку велику квіточку, то це також цікавий досвід її там, якщо вона може вітвитися, цвісти, то це також цікаво. Але все ж таки мені цікавіше виростити майже, ну не з нуля, але з маленького такого череночка виростити великий кущ. Вот, давайте я вам покажу свої фікуси, розкажу, що до чого. Ми не будемо їх пересаджувати. Вот. І ще із особливостей моїх фікусів. Давайте я так поставлю камеру, щоб я могла і вам показати, і розказати. І почнемо їх обрізку. Давайте почнемо з того, взагалі, навіщо обрізати фікуси. Ви можете їх не обрізати. Ой, ви можете залишити їх такими, як вони є. От в мене це Тінеке, бачите? Він може у вас просто рости вверх, ви можете його пересаджувати, ну, в більший, більший горщик, давати йому, щоб він ріс вище, вище, вище. Вони можуть рости до <laughs> двох метрів, трьох метрів висоту, звісно, що з опорою. Але це взагалі не мій варіант, тому що я вже казала в своєму одному влозі, що я перевожу кожен раз квітки з Києва до мами, від мами до Києва, <laughs> і вони отак от подорожують, і мені реально дуже незручно буде їх запихувати в машину, особливо якщо буде більший горщик, вони будуть вище, величезна вірогідність того, що вони зламаються, в мене буде стрес, у них буде стрес, тому я хочу їх просто пообрізати і зробити маленькими охайними деревцятами. Тим паче, що бачите, вони в мене дуже чудово розвиваються, тому що відстань між листиками невелика, і це гарний, так, і це гарний показник того, що їм вистачає світла, що їм вистачає вологості, що вони просто себе чудово відчувають. Це був в мене Тінеке, а це вже більше побільше в мене буде. Я його купила в березні. Це в мене робуста. І він, до речі, в мене був на моєму каналі в спілці. Да, ви можете подивитися. Він взагалі був такий малесенький, зараз він так вимахав, такий величезний став. Він був, я його купила, в нього було от стільки листиків, десь отак він був. А це він стільки дав листиків вже зараз. До речі, я побачила, що у фікуса є така особливість, коли ви його купуєте, Це, до речі, тільки в нього. Коли ви його купуєте, ви його приносите, ставите, він десь, не знаю, десь місяць, півтора, два просто стоїть, а потім різко йде в ріст. Вот. І в мене так ще сталося, що це якраз була оцей момент мій улюблений, на який я завжди наголошую, що це була весна. І коли всі квіточки йдуть в ріст, то він також в мене, якраз я його купила ранньою весною, він в мене пішов в ріст. І зараз вже середина літа, я хочу його обрізати, і щоб взимку до зими укорінилися ці маленькі. І все. Тому давайте почнемо. Так, але як мені таких поставити? Начебто все сказала. А, і ще ні, не все сказала. Як ви бачите, у взагалі фікус робуста, він тінелюбива рослина, тому що в нього темні листочки. І якщо ви хочете, щоб у вашого фікуса листки були такі широкі, великі, а він, бачите, в мене ще хилиться, тому його точно треба обрізати. Якщо ви хочете, щоб у вашого фікуса були такі широкі листки, ці маленькі, широкі, такі темно-зелені листки, приберіть його від сонця. Просто приберіть. Він любить такий полутінь, він в мене стоїть всередині кімнати, але в на... хоч у нас і білі шпалери в, в квартирі, але в нас не сонячна сторона, тому у нас така полутінь, і от він стоїть в цій полутіні і відчуває себе просто чудово. Тому, якщо ви хочете, щоб у вас були широкі листки, не дрібні, приберіть його. Якщо ваш фікус просто пішов різко в ріст і не випускає нові листочки, ви можете його обрізати до того моменту, де він починає так йти голим стволом. Просто обрізаєте і все. І з приводу фікуса Тінеке, який в мене, він в мене, ну вони начебто всі тіньолюби, тіньолюбиві. Вот. Він в мене стоїть на підвіконні, але е, щоб були видні отакі от яскраві, бачите, він темний, яскраві плямки на ньому, його треба прибрати також в полутінь. Але він в мене стоїть прям в тіньовій частині підвіконня, тому мені дуже подобається його окрас. Як ми їх будемо обрізати? Давайте приступимо. <laughs> Чиясь собака лає, вона вже лає цілий день. Коли вона вже заспокоїться. Так, дивимось. Зараз. Тут важливо, щоб було чотири-п'ять зараз. Для того, щоб обрізати фікус, важливо, щоб в нього було чотири-п'ять постійних листків. Тобто, давайте порахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут вісім листків. Оскільки між, відстань між, між вузлями невелика, то можемо почекати, поки ще виросте. Я хочу вже обрізати. І е, обріжемо його один, два, три, чотири, п'ять, шість, Отак. Шість листиків залишимо, ці два обріжемо. Зрізаємо рівно, ножиці бажано брати, купіть собі, не знаю, окремі ножиці гострі в садовому центрі лише для рослин і не користуйтеся ними у повсякденному житті, бо це важливо, тому що деякі рослини мають отруйні речовини в них, і це збереже ваше життя. Так, тому отак от обрізаємо. Оп. Даємо трішки підсохнути. Ось тут також в цій, в цьому місці, там, де ми зрізали, ми дамо підсохнути, а потім замажемо садовим варом. Так, і ось дивіться, що в нас вийшло. У нас тут вийшов два листочка, два міжвузля листкових. І ми можемо отут обрізати, тобто отак цей обрізати, а цей залишити з точкою росту. Так і зробимо. Тобто в нас має бути один такий, один такий вже з точкою росту, з майже відкритим листочком. Так, розрізаємо, як я кажу, так рівно. Оп, все. Даємо трішки час підсохнути і потім опускаємо в воду а, з, зараз, з активованим вугіллям. Або можете одразу в воду з укорінювачем, або можете одразу в землю. Тобто я буду, не знаю, давайте також, як з філодендроном, ми зробимо п'ятдесят на п'ятдесят. Деякі ми поставимо з вами в воду, деякі ми з вами поставимо в е, ґрунт. Але дамо їм час підсохнути, щоб вони не позагнивали. Ну, зараз на вулиці не жарко, тому вони десь півгодини зможуть полежати. Так, це у нас був Тінеке. І обов'язково після того, як ви робите якісь <laughs> маніпуляції з вашими рослинами, обрізаєте ще щось, обов'язково мийте руки після цього. Так. Оце, оте, що в нас зараз покажу поближче, це, що в нас зараз тут є, ми можемо обережно стерти серветкою і потім замазати садовим варом. Так. Так, обробляємо серветочкою, воно вже липке, а можете потім пройти ще вологою серветкою. До речі, фікуси дуже люблять, коли їхні листочки протирають вологою серветочкою.
І оброблюємо садовим варом. Хто не знає, що таке садовий вар, то це бджолиний віск, яким закривають зрізи рослин або дерев, для того, щоб вони не пересихали. Але дивіться, от коли я сансінвєрію пересаджувала, в мене садовий вар, він був якийсь, знаєте, трішки підпорчений, застарілий, і він не був такий рідкий, як цей. Бо це я нещодавно купила. От, і ми так закриваємо зріз, і все. Це робиться для того, щоб він не пересихав. От знаєте, якщо у вас квіти стоять на дуже сонячному підвіконні або десь на відкритому повітрі, то в жару оцей зріз, він буде пересихати, а разом з ним будуть пересихати всі канали, тобто всі, хто знає, хто вчив біологію, в рослині є дуже багато таких маленьких каналів, по яким йде вода і різні речовини. І для того, щоб вони не пересихали, треба зрізи обробляти. От. А якщо це кімнатна рослина, і вона тим паче стоїть не на сонячному підвіконні, зрізи не обов'язково обробляти. Але я все-таки оброблю, бо мені цікаво подивитися, як буде працювати садовий вар а, навіть в комнатних умовах. Так, це перший був. Зараз другий покажу вам. Ось мій другий. До речі, бачите, я люблю різні фігурки з кіндерів ставити <laughs> у горшечки. Але я ще заказала на китайському сайті такі камінчики, які будуть підсвічувати для підсвічувати, світитися вночі. І маленькі фігурки свинюшок, бо мені дуже подобається. Випала. Дуже подобається декорувати горщики. Так, цей, а, цей навіть ще влазить в кадр. Тут, ну, тут явно більше, ніж... Давайте порахуємо, скільки тут листочків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять листочків і десятий от іде. Тому, тим паче, що, бачите, він хилиться, він з самого початку хилився до сонця. І зараз вже листкова маса, бачите, от ті, які направлені до сонця, вони більше. Тобто він отак в мене стояв до сонця листочками, і тому він нахилений в цей бік. Для, щоб такого не було, можна його той час від часу крутити. Тобто поставити, наприклад, отак, і рослинка похилиться в цей бік, ці листочки розгорнуться і будуть більшими. От, тож ви дивіться, мене просто два тижні вдома не було, <laughs> я його з собою не брала до мами, тому він такий трішки похилений. Ну, тут будемо більше зрізати. Тут один, два, три, так, рахуємо разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Не, давай так, один, два, три, чотири, п'ять. Ем, ось, ні, хочеться і цей залишити. Ні, давайте, напевно, зробимо його меншим, тому що він дуже хилиться. Хочу його розвітвіти. Давайте отак обріжемо.
Все, обрізала. Я не сподіваюся, рукою свою нічого не закрила. Так. Серветочкою оброблюємо. Оп. Все. Зараз воно перестане текти і можна буде... Оп, по, по руці тече. І можна буде обробити садовим варом також. Бачите, він в мене зрізаний. Подивимось, як він розвітлиться. Так, і краще робити обрізку все ж таки літом або весною, коли рослина активно росте. Так, тут так само ділимо. Отут обріжемо, отут, отут обріжемо, отут підріжемо, для того, щоб не було великий такий пеньочок, велика відстань. Отут підріжемо прямо майже до листика, отут і ось тут також. Зараз давайте це разом зробимо. От, тобто, обрізаємо ось так. Потім тут підрізаємо трішечки. Потім повертаємо, обрізаємо ось так. То от е, листок. І ось так ми його, просто щоб я ножицями нічого не пошкодила. Ось так обрізаємо. І оці два, е, для того, щоб вони краще укорінилися, то ми підрізаємо ось так. Не видно ось так. Так, так от. Точку росту залишаємо і обрізаємо цей маленький. Все так само даємо їм час підсохнути, оцей можна трішки зрізати. Даємо їм час підсохнути і будемо ставити воду і в землю. Тут у нас вийшло більше, тут у нас вийшло три зрізаних, чотири. Чотири зрізаних, точніше три зрізаних, як пеньочки, і два з точкою росту. Оці, до речі, пеньочки, бачите, які ми тут також вони будуть відкриті, і їх також можна буде, якщо ви їх садите. Та ні, навіть не треба їх нічим обробляти, бо ви ж їх в землю будете заглиблювати. От. Тому даємо їм підсохнути і ставимо в землю. Знизу, якщо бачите ще такі е, білу цю рідину, можете її також е, обробити. І нагадую, щоб ви не забували мити руки після того, як ви обрізали свої дерева. Так, точку оцю будемо обробляти садовим варом. Бачите, до речі, як він легенько отак от просто <laughs> береться, як е, такий м'який-м'який пластилін. Це дуже круто. Так. Чик-чик.
Тут побільше я щось не пошкодувала його. Так. Оп. І закриваємо його. Все, цей садовий вар, це ж, я вже казала, що це бджолиний віск, і він просто застигне, і все. Так, листочок тут залишився. Зараз для вас, до вас повернусь з укорінювачем. Так, <laughs> повертаємось. Беру водичку, буду сипати укорінювач чистий лист. Це в мене буде як експеримент, бо я чистий лист використовувала лише їхні добрива. Укорінювач я не пробувала. Тим я завжди сиплю на, на око, типу, в мене немає якоїсь... Щось дуже багатенько я насипала. Але тут у них є, до речі, є шкала, як треба сипати. Так. Навіть мені подобається, що тут є шкала по дозуванню, типу, скільки, якщо ви там відро сипете, вам треба велика доза, то скільки це буде, скільки вам треба відсипати від цієї шкали. Тобто, відповідно, тут можете відкривати і, і відраховувати в зворотньому напрямку. Ну, але в цьому, або в цьому, так от. Відокремили, висипали і все. Так. Щось я забалакалась, мені треба якась паличка. Візьмемо з фікуса. Так, розмішуємо. Ви можете всі на деякий час поставити воду, нічого з ними страшного не трапиться. Так, пускаємо. Так, я всі ці від, е, опущу воду, а оці, що в мене залишились, які від тінеки, оці, я їх посажу зараз в ґрунт. Так. Ні, ладно, давайте всі одразу поставимо воду, тому що в мене ґрунт універсальний, я з собою вожу його всюди, <laughs> але не, ніяк не можу додому занести, щоб мені треба ще пересадити. Тому всі поставимо воду на деякий час, давайте на тижні-два, а потім подивимося, як воно буде. Ще зараз я долью водички їм. І все. І спостерігаємо, поки вони не наростять корінці.